Мої вітання. Теми дня в етері ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфин. Про головні події міста та краю за останні двадцять чотири години розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста двадцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує завдавати ударів по населених пунктах та позиціях наших військ.
Противник ціною великих втрат основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад шістдесят атак противника. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут. В окремих населених пунктах Херсонської області російські окупанти посилили контррозвідувальний режим через побоювання витоку інформації щодо дислокації їх підрозділів. Збільшилась кількість патрулів, почастішали перевірки цивільних. Водночас, під час таких перевірок окупанти проводять опитування громадян та пропонують їм службу в Збройних силах Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захищав рідну землю від російської навали. Сьогодні на Буковині попрощались ще й з одним героєм. Сержанту Дидаку Ігорю, воїну військової частини А сорок чотири тридцять шість, останню шану віддали в місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. сто вісімдесят років з дня закладання першої цеглини у фундамент Чернівецької ратуші. На честь цього керівництво міста вирішило видати поштові марки. Однак і тут допустились ганебних помилок. Недбальство чи необізнаність в історії міста. Про це детальніше у наступному сюжеті. Чернівецька ратуша знову у центрі скандалу. Цього разу як історична споруда. У мережі Фейсбук міський голова оприлюднив інформацію про випуск нової поштової марки до сто вісімдесятиріччя будівлі ратуші. Мовляв, головна міська споруда пережила австрійських і румунських урядників та російських окупантів, тому має бути увіковічнена. Втім, на шляху від благородної ідеї до її реалізації сталося кілька грубих помилок, як орфографічних, так і фактологічних. Історик, голова Українського народного дому у Чернівцях Володимир Старик зазначив, що ні митрополит Гакман, ні австрійський фельдмаршал Мікулич Радецький, зображені на марці, не мають стосунку до побудови ратуші. Та і у краєзнавчому музеї теж не підтримують таких колажів.
Колекцій, видових, тематичних Під контролем, скажімо так, <clears throat> і краєвого інженера Адольфа Маріна, і камерального архітектора тодішнього, це Андреаса Мікулича, вже розпочалися саме будівельні роботи. Таким чином, дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок третього року був викопаний котлован глибиною шість метрів тридцять сантиметрів, як це задокументовано, і, власне, саме був закладений наріжний камінь. Фундамент викладався з каменю, згодом самі вже стіни зводилися із цегли.
Відтак достеменно взагалі невідомо, за ініціативи кого збудували ратушу.
Експозиції самого відділу не представлено. Власне, ні істориками, ні архівістами, власне, не вказуються.
Мало того, що наплутали історичних діячів, то і з назвою схибили, адже вона написана німецькою мовою з помилкою в останній літері. Крім того, фото, яке використали для створення марки без зазначення авторства, належить одному із дослідників та колекціонерів міста Едварду Туркевичу. Неправильно і вжитий термін на марці «міська ратуша», адже інших ратуш, окрім міських, не буває. Відтак ця недолуга ініціатива не залишила чернівчан байдужими щодо таких серйозних ляпів. У коментарях на своїй фейсбук-сторінці Роман Клічук спробував перекласти відповідальність за помилки на марці на Укрпошту. Однак гендиректор Укрпошти, який теж долучився до дискусії, чітко відповів, що його підприємство лише є виконавцем проекту, отриманого від замовника, який і несе відповідальність за кінцевий продукт.
Ну тут як замовник замовив, так і випустили.
При цьому прес-секретарка міської ради стверджує, що ініціатором тут виступила сама ж Укрпошта.
Ініціатор випуску – Укрпошта. Це тільки проєкт, тому по коментар скоріше до них.
Дивно звучить, коли мер у своєму пості чітко вихваляється тим, що це ініціатива міської ради, а у його прес-службі кажуть протилежне. Натомість, доки чиновники перекидають відповідальність, науковці дають поради, аби надалі уникати подібних скандалів.
І, власне, було надзвичайно популярно. Послуговувалися такою окремою. Необхідно звертатися до Чернівецького архіву, власне, тільки опираючись на документи, я думаю, що найправильніше, скажімо так, визначати майбутнє, скажімо так, друковане видання, виріб, марку і так далі.
Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Мінус один кінотеатр для Чернівців. Міська влада розписалася у власній безпорадності та не знає, як врятувати єдиний комунальний кінотеатр. Подробиці у сюжеті.
Ще з часів пандемії коронавірусу, а потім і початку широкомасштабної війни Росії проти України, у кінотеатрі Чернівці різко скоротилась кількість відвідувачів. А отже, комунальна установа стала збитковою для міста, каже заступник міського голови.
Навіть міська рада е, Забезпечувала виплату заробітних плат працівникам цього підприємства для того, щоб люди не залишились взагалі без копійки.
Ну а добити комунальну установу змогла вже нова влада на чолі з Романом Клічуком. У зв'язку з цим у міській раді кажуть, що зберегти кінотеатр Чернівці окремою юридичною одиницею немає можливості, адже це потребує мільйонних вливань з бюджету. Тому вирішили, що кращим виходом стане приєднання закладу до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Тому що Миколайчук-центр довів, що він прогресивний заклад культури, вони успішні, вони заводять в Чернівці багато фестивалів, багато проєктів. Тому кінотеатр Чернівці стане частиною Миколайчук-центром. Це буде класна культурна локація в самісінькому центрі Чернівців. Це значить, що у нас фестивалі треба множити на два, ми будемо більше завозити фестивалів, будемо більше крутити українського кіно. Власне, те, чим займається Миколайчук-центр наразі.
Своєю чергою директорка культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука зазначає, що у закладу дуже амбітні плани щодо свого розвитку, пов'язані з проведенням у Чернівцях різноманітних кінофестивалів. А отже, однієї локації для цього буде недостатньо, тож приєднання кінотеатру Чернівці стане дуже доречним. Хоча, зізнається, до його відкриття потрібно буде багато попрацювати.
Ми працюємо в напрямку пошуку спонсорів та допомоги, тому що, направду, я думаю, що всі ви знаєте, цей, цю залу потрібно осучаснювати, її потрібно змінювати. І в реаліях тих, в яких ми зараз знаходимося, ми маємо велику надію, що наші партнери з-за кордону, вони вкладатимуть кошти і свої зусилля для того, аби осучаснити цю залу і приїздити зі своїми фестивалями і мати хорошу, гарну локацію в центрі таких, такого міста, як Чернівці.
Більше того, закордонні партнери вже роблять кроки для оновлення кінотеатру Чернівці.
У нас є партнери зі Швеції, і кілька днів назад вже нам надіслали фотодоказ того, що вони купили для кінозали Чернівці лампу для проєктора. Вони нам його дарують, вони його купили і вони цю лампу привезуть на наш фестиваль Миколайчук Open.
Проєкт рішення про реорганізацію закладів культури міста, у рамках якого буде й розгляд подальшої долі кінотеатру Чернівці, виносять на травневу сесію міської ради. Тож тоді й буде зрозуміло, що очікуватиме далі цю комунальну установу. Тетяна Дубіцька, Катерина Ксенюк, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Господарники міста під час воєнного стану заходились реформувати заклади культури Чернівців, з якими не змогли впоратися, як у випадку з кінотеатром Чернівці. Адже тепер на черзі стоїть об'єднання Жовтневого парку з Центральним парком культури та відпочинку імені Тараса Шевченка в одне комунальне підприємство – Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка.
Парк Жовтневий ще в стадії ліквідації, тому в юридичній площині ми ще наразі не отримали жодних документів, нам ще нічого не передалось, і там ми ще Поки що не можемо вдихнути нове культурне життя.
При цьому благоустрій об'єднаних парків віддали тресту зеленого господарства.
Це в цілому санітарне утримання як зелених насаджень, так і максимальне, максимальне створення комфортних умов мешканців міста. Трест зеленого господарства виконує роботи з прибирання та догляду за зеленими насадженнями.
Остаточне рішення щодо ліквідації жовтневого парку мають ухвалити депутати на травневій сесії міськради. Ніхто не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти. Незабаром розпочнеться Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Про імунізацію говорили і в Чернівцях. Деталі розповідаємо уже за мить.
Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання календаря щеплень тому не виняток. двадцять четвертого квітня в Україні та й в усьому світі розпочинається тиждень імунізації, і триватиме він до тридцятого квітня. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Більшість опитаних нами чернівчан стверджують, що щепленням довіряють. Відтак календаря вакцинації дотримуються.
Да, я за вакцинацію.
Звісно, ставимо, то всі вакцинацію треба ставити.
Від коронавірусу ставив десь, якщо не помиляюся, ну, місяців десь, ну, минулого року десь. Позитивно потрібно вакцинуватися, в першу чергу думати про себе. І коли будеш думати про себе, тоді навколо тебе всім буде краще.
Ні.
А чому?
Ой, я не можу. Ну, раніше якось прививки ми робили, а тепер ні. А тепер вже возраст, тепер я вже, може, не вірю, не знаю чому.
Ну, раніше так. Хоча в дитини були протипокази, ми два роки відтермінували, а пізніше повернулися за рекомендацією лікаря до календаря щеплень.
Утім, у відсотковому співвідношенні показники бажають кращого, стверджує Наталія Гопко.
На жаль, в останні роки в нашій області і, в принципі, в Україні загалом обсяги охоплення щепленнями не становлять дев'яносто п'ять відсотків. Тому, на жаль, ми не можемо почуватися переконаними, що будь-який випадок інфекційної хвороби, який можна запобігти завдяки вакцинопрофілактиці, не поширюватиметься територіями.
Саме тому упродовж всього тижня всі медзаклади, які надають первинну медико-санітарну допомогу, готові вакцинувати усіх охочих. Йдеться про щеплення від будь-якої хвороби.
Наші всі заклади первинної ланки і в наших закладах, поліклініках є вся достатня вакцина. Тому, якщо у вас є бажання, і ми просимо вас всіх, і як мешканців, як доросле населення, також дітей, вакцинуйтеся. У нас вакцина якісна, на все, Відповідає всім стандартам. У нас є її достатній кількості.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливості уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом, стверджує Наталія Свестун.
На сьогоднішній день ми бачимо, після того, як люди вакцинувалися від ковіду, як зараз пробігає в нас захворюваність. Так, захворюваність є, але вона пробігає набагато легше, вона не є обов'язковим, деякі випадки легкого перебігу можна і лікувати в амбулаторних умовах. Стаціонарне перебування цього пацієнта зменшилося, летальність у нас зменшилася, але це тільки за рахунок того, що є керованість за рахунок вакцинації.
Фахівчині наголошують, що насамперед необхідно узгодити перелік щеплень з сімейним лікарем. Зокрема, з наступного тижня будуть облаштовані додаткові локації, де можна буде вакцинуватися. Там працюватиме медична команда, яка консультуватиме людей. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Студента з Чернівців нагородили медаллю за визволення Харківської області. Отримав нагороду старший солдат, студент четвертого курсу Буковинського державного медичного університету Владислав Стойка. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. До того ж, вся родина хлопця боронить зараз передній край нашої землі. А от інші представники нашого краю постануть перед судом за те, що переправляли чоловіків до Румунії. Зокрема, судитимуть інспекторку митниці та її спільників. Вони за чотири тисячі вісімсот євро з особи організували так званий «зелений коридор». За даними слідства, інспекторка Чернівецької митниці, заручившись підтримкою місцевого жителя, налагодила схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Оплату за послуги організатори одержували на банківський рахунок, особисто та через третіх осіб. Після повного розрахунку вони доручили жителю прикордоння доставити громадянина до обумовленого раніше місця призначення для його забезпечення його переправи за кордон. Допомогти дітям з інвалідністю та дітям внутрішньо переміщених осіб розкритися та показати свої емоції. Ось уже впродовж кількох місяців в рамках проєкту «Разом з Україною» відбуваються заняття з арт-терапії, де юні художники можуть відволіктися від реальності. Результати творчості представили на виставці малюнків. Там побували і наші журналісти. Всі деталі вже за мить.
Я ходив на художню терапію, я малював малюнки, дуже сподобалось, просто доступно і легко. Є різноманітні там новинки, що я ніколи не малював, там перами було, ну, дуже класно.
Богдан Сергій – один з учасників арт-терапії для дітей з інвалідністю та дітей внутрішньо переміщених осіб, яка проводилась в рамках проєкту «Разом з Україною». І ось настала черга показати результати творчості на виставці малюнків. Ірина Попович-Бабюк займалася з юними художниками, тож каже, що це допомагає дітям краще розкритися.
Діти Виплескують щось свої якісь наболілі теми. Вони, ну, будь-яка людина, коли вона малює, вона розслабляється і навіть підсвідомо вона видає все, що їй не потрібно, залишає на папері. Або ж навпаки, якісь свої радісні моменти вона так само е, залишає на папері, тобто це чисто емоції. І, звичайно ж, величезне задоволення відчути себе творцем. Ти малюєш, ти отримаєш задоволення від процесу, і потім, коли бачиш результат, це подвійне задоволення, бо результати завжди вражають.
Проєкт «Разом з Україною» реалізується в Чернівецькій, Івано-Франківській та Одеській областях. Громадська організація «Особливі серед нас» займається психологічною підтримкою, зокрема дітей з інвалідністю та дітей-переселенців на Буковині. п'ятдесят малюнків юних художників, створених під час занять з арт-терапії, відправили італійським колегам для проведення виставки конкурсу, тож вирішили показати результати творчості і у нашому місті.
Вирішили таку зробити синхронну виставку і нас в Чернівцях, в центрі Миколайчука, для того, аби діти змогли прийти і потішитися, що їхні роботи, вони живуть, що їхні роботи надихають інших людей. І також маємо ціль показати суспільству, що ці діти надзвичайно обдаровані, і коли вони приходять на арт-терапію, це не просто якийсь там тяп-ляп мазанина, та? Це справжні витвори мистецтва, і вони варті уваги, і ми сподіваємося, що люди стануть трошечки по-іншому реагувати на людей з інвалідністю чи з якоюсь інакшістю.
Окрім відкриття виставки, для дітей приготували інклюзивний показ мультиплікаційних фільмів, а також різноманітні майстер-класи та музикотерапію.
Соціалізація, вона надважлива і для дітей переміщених, тому що вони так теж трішки в складних, скрутних обставинах і не завжди соціум сприймає їх, вони соціум, так само, як і діти з інвалідністю, тому сьогодні ми їх поєднали. І після перегляду мультика наші арт-терапевтині їм пропонують на вибір майстер-клас, вони будуть робити свічки, або ж вони зможуть помалювати з Іринкою, або залишитися на музикотерапію зі мною.
В рамках проєкту двадцять другого квітня також відбудеться арт-марафон, під час якого розглядатимуть, зокрема, тему насилля та як віднайти в собі ресурси жити у воєнних реаліях.
Ми запрошуємо молодь всіх-всіх бажаючих чернівчан, тобто це такий буде в арт-марафоні чотири години, коли ми запрошуємо всіх-всіх абсолютно для того, аби і зрозуміти, що таке насилля, яке воно буває, і чи я насправді не живу в цьому, в цих реаліях, і як не потрапити в ситуацію, де є багато насилля. І також це буде такий ресурсний арт-марафон, тому що в реаліях війни надскладно зараз залишатися в ресурсі, продовжувати вірити, жити.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійних вихідних. Залишайтесь на ТВА.